Друзі, всім привіт! Мене звуть Костя Ходос і ви на каналі safecars. Сьогодні ми поговоримо про куплені з Америки автомобілі для е, моїх клієнтів. Подібне відео виходило не так давно, десь от тут воно. Тож сьогодні я вам покажу ще нових п'ять автомобілів, які ми придбали десь в кінці літа на початку, та й взагалі восени. І розповім, скільки вони коштували, скільки вони їхали, ну і все, все це, що вас цікавить. Тому, якщо ви вже поставили лайк або дізлайк, написали коментар, ви готові, я готовий, поїхали. І так, друзі, перший наш автомобіль – це Audi A три дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Е, перед тим, як ви побачите цей автомобіль, хочу вам сказати, що його ми купляли по пакету, який коштує двісті дев'яносто п'ять доларів. В цьому пакеті людина сама обирає собі автомобіль, е, я лише його виграю і везу до України. Тож не лякайтеся, що такий сильний удар. Клієнт знав, що хотів, і в цьому конкретному випадку він шукав А три з якомога нижчим викупом. Цю машину ми купили за дві тисячі триста п'ятдесят доларів. Я вважаю, що це дуже гарний викуп. Але, як ви бачите, удар доволі сильний впередок, тобто навіть посилювач бампера погнула. Підозрюю, що лонжерони треба буде тягнути, радіатори, ну, понятно, капот, з подушок вибухнула в колінах і подушка в кермі. Тож, ну, загалом, наче непогано. Дивіться, ми її купили за дві тисячі триста п'ятдесят, як я вже казав. І в Україні зі всіма витратами, коли я кажу зі всіма витратами, це значить, що і перша постановка на облік, і пенсійний фонд, і сертифікація, все повністю включено, окрім ремонту. Всі е, платежі, щоб машина була на українських номерах. Тож, е, зі всіма витратами вона стала дев'ять тисяч триста двадцять один долар. Як на мене, непогано. Е, що ви думаєте, напишіть в коментарях обов'язково. І ця машина була перша, яка постраждала від затримок на кордонах. Із-за того, що блокували кордони Україна, Польща, було важко вести автомобілі. І конкретно цей автомобіль від дня, коли ми його виграли, і до дня, коли людина його зустріла вже в Києві, пройшло сто двадцять п'ять днів. Тобто трошки більше чотирьох місяців. Коли мене питають, скільки зараз варто очікувати автомобіль, взагалі я завжди кажу три-чотири місяці. І із-за цих затримок на кордонах от виходить зараз чотири, навіть трошечки більше. І так, наступний автомобіль. Як ви бачите, це B M W ікс тридцять п'ять D дві тисячі сімнадцятого року. Пробіг всього двадцять чотири тисячі миль, три літра турбодизель, повний привід, само собою, і виграли цей автомобіль ми за дев'ятнадцять тисяч доларів.
Е, дуже невеличкі пошкодження, так візуально. Е, машина вже, до речі, приїхала, вона ремонтується. Скажу вам одразу, там на фотографіях, якщо ви уважно подивитесь, то видно, що низ бампера переднього е, отримав сильніше. І там під бампером це видно. Е, але насправді все одно машина дуже гарна. Хлопці, які її побачили вперше, сказали, що в салоні вона взагалі таке ж враження, що на ній не їздили. Тобто вона в дуже гарному стані. Класний двигун, дизель, і ви знаєте, що вони дуже дорого йдуть, і в Америці теж. Тому я вважаю, що те, що ми її купили за дев'ятнадцять тисяч доларів, і тут в Україні зі всіма витратами, окрім ремонту, вона стоїть тридцять чотири чотириста сорок два долари, вважаю, що це дуже непогана ціна. І от щодо цієї машини, її, коли вона при-, приплила вже в Клайпеду, її вивантажили, вона чекала на те, щоб її забрали десь пару тижнів. І коли її вже забрали, зазвичай, коли машину забирають з Клайпеди, ну вона в Україні через пару днів. Але цей автомобіль якраз попав от в всі черги, і я спілкувався з нашим брокером, і він казав, що машина в дев'яносто кілометрів від кордону стоїть в черзі, щоб ви уявляли взагалі масштаб цього всього. І за тиждень вона просунулась десь на сорок кілометрів, сорок-сорок п'ять, я пам'ятаю. Але потім, походу, кордони відкрили, і вона поїхала вже швидше, і буквально за три дні вона доїхала. Але до чого я це все веду? Хоч це все було і там десь місяць тому, досі ми відчуваємо наслідки. Тому що от зараз, наприклад, приплила, далі теж буде Тесла, вона вже в Клайпеді вивантажена і чекає на відправку в Україну, але до її відправки треба чекати десь до трьох тижнів, тому що черга сформувалася, не так багато водіїв зараз, які можуть доставляти з Європи в Україну автомобілі і так далі. Тобто ситуація зараз така, що от зараз доставка з Америки там від покупки до того, щоб ви свою машину побачили, це десь чотири місяці плюс навіть може бути. Але я вам кажу, як є, і, ну, скоріш за все, ті, хто замовляють машини зараз, вони вже не відчують цього, і машини будуть швидше. Тим не менш, кажу, як є на зараз. Щодо B M W, пишіть, як ви думаєте, чи цікавий цей взагалі автомобіль, чи варто везти дизеля з Америки. Е, чесно кажучи, не знаю. Свою думку я на цей рахунок не сформував, тому що доволі рідко взагалі ми граємо е, дизельні машини. І так, наступний наш автомобіль – це Nissan Juke. Е, як ви бачите на фотографіях, удар начебто не сильний, але подушки спрацювали. Торпеду, я думаю, треба буде міняти. Я не знаю, як конкретно в цій моделі, чи можна цю подушку поміняти, але зазвичай міняється торпеда, ну і в кермі. Тим не менш, машину цю ми купили, як на мене, дуже вигідно. Ми купили за дві тисячі п'ятсот доларів, і тут зі всіма витратами вона стане дев'ять тисяч сто шістдесят дев'ять доларів.
один і шість, сорок п'ять тисяч миль пробігу на автоматі, само собою. І от що цікаво стосовно цього автомобіля, то від того дня, як ми його купили, і до того, як він був вивантажений в Клайпеді, пройшло всього шістдесят п'ять днів. Тобто, якщо б не було затримок на кордонах, то він міг би бути десь за два з половиною місяці вже в Україні від покупки. Це доволі швидко, але, як бачите, завжди щось десь краще орієнтуватися на більший строк, як на мене, щоб потім просто не страждати. Особливо, коли ви купляєте автомобіль в кінці року, розраховуйте, що якщо вона не встигне, ваша машина, приїхати до Нового року, то це буде відображатися на мито, на митних платежах, тому що буде дорожче мито, машина стане якби на рік старша. Але що можу вам сказати? Ми, виходить, тільки з однією машиною не встигли, на жаль, тому, ну, тут вже як є. Про це я завжди намагаюся попереджувати. І так, наступний наш автомобіль – це Tesla Model Y Dual Motor Long Range. Цей автомобіль, як і Audi, клієнт обирав для себе самостійно. Моя задача була лише виграти аукціон. А, ще хочу додати, що якщо ви просто сплачуєте повний пакет за чотириста дев'яносто п'ять доларів, коли я займаюся підбором, то в той пакет включені карфакси безліміт, тобто ми перевіряємо кожен автомобіль, що ми граємо. Але якщо ви замовляєте отакий пакет за двісті дев'яносто п'ять доларів, то за карфакси я беру з клієнтів гроші по два долари за звіт. Ну, або ви можете самі їх брати, якщо у вас є десь е, зручніше і дешевше. Тож, цей автомобіль клієнт обрав для себе сам. Е, як ви бачите, це по суті нова машина, двадцять третій рік, тисяча двісті миль пробігу, е, два мотори, збільшена батарея, двадцять три п'ятсот ми машину виграли, тридцять тисяч шістсот дев'яносто два долари вона стала в Україні зі всіма витратами, окрім ремонту. По пошкодженням, ну, як ви бачите, пошкодження реально мінімальні. Тобто лонжерони ми бачимо цілі, посилювач бампера, навіть абсорбер на місці на посилювачі. Тобто тут крило, можливо, щось під крилом там треба буде робити. Подивимось, коли машина доїде, вона е, вже в Клайпеді і очікає ту саму чергу, коли вона поїде в Україну десь до трьох тижнів. Ключі з нею є, все окей. Начебто все буде добре, подивимось, але, як на мене, дуже крута ціна вийшла за тридцять з половиною тисяч, да, плюс там ремонт, але, по суті, нова Model Y в такій специфікації – це просто пуля. І, як завжди, всі автомобілі, що ми тут бачимо, вони тільки від е, страхових компаній. Ми не граємо машини від приватних продавців, тільки якщо наполягає на цьому клієнт. Але загалом я їх не розглядаю для покупки. Біжимо далі, я не хочу дуже затягувати, тому що просто хочу вам показати ціни і взагалі, що ми купляємо. Тож наступний автомобіль – це Jeep Compass дві тисячі чотирнадцятого року. І, чесно кажучи, коли до мене звернувся клієнт за цей автомобіль, то я навіть, ну, не знаю. Тобто я не був впевнений, що ми можемо купити так дешево автомобіль. Був запит, да, конкретно на Compass або на Patriot Jeep, ви знаєте, да, вони по суті Майже однакові. Єдине, що треба було машину не на варіаторі, а на автоматі. Вони там з чотирнадцятого року якраз, треба по віну дивитися. Пробіг був не дуже важливий. Тобто, от, наприклад, ця машина, тут пробіг сто сімнадцять, майже сто вісімнадцять тисяч миль, тобто двісті кілометрів. Але для клієнта це була не проблема. Він хотів купити машину максимально цілу таку, її можна було поставити на облік без ремонту. Або мінімальні якісь маніпуляції, щоб поставити її на облік. І при цьому е- бюджет був доволі обмежений. Але е- я прицінився, подивився, скільки продаються такі машини, і ми вирішили, що ми будемо пробувати, і що є шанси. І як ви бачите, от по цьому автомобілю. Е- ми купили його за тисячу чотириста доларів. В Україні без ремонту, який тут, по суті, тут ремонту майже і нема, сім тисяч вісімсот п'ятдесят один долар. По пошкодженням, тобто тут фотографії, може, ага, я просто дивлюся фотографії з аукціону, насправді в мене є вже з порту, вона там чистіша, ця машина, і краще видно. І по суті все з пошкоджень це трошки гнилий бампер, е, і, точніше не бампер, трошки гнилий капот і невеличкі пошкодження на бампері. Взагалі машина ціла, вона начебто в гарному стані. Ми дивилися Carfax, вона реально дуже дивно для джипів, але дуже гарно обслуговувалась. В неї за ці сто двадцять тисяч миль, там менше трошки, майже десять Т О, я точно не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що от там близько до десяти, чи дев'ять, чи десять.
Дев'ять чи десять.
І один власник, ніяких Д Т П, чудовий автомобіль і просто знаєте, уявіть, що можна реально купити, ну, по суті, машину там за вісім тисяч доларів зі Штатів під ключ. Е, якщо б мені написали таке питання, чи можна це зробити, я б, скоріш за все, сказав, що навряд чи, тому що, ну, ви розумієте, ми зараз більше платимо за логістику, тому що з Клайпеди треба до України ще доставити автомобіль, тому от що ми бачимо по факту, так, це реально. Е, тому ось так. Вчора виграли ще, до речі, один джип цікавий, але про нього я вам розповім вже в наступному відео, напевно. І, до речі, якщо б ви були підписані на наш телеграм-канал, то ви всі ці автомобілі вже б бачили і, більш того, могли б навіть обговорити в коментарях. Тож, підписуйтесь, не забувайте, посилання ось десь тут, як завжди. На сьогодні в мене все. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня і слава Україні! Пока!